Увага до наших ветеранів, до їхніх проблем – це той пріоритет, без якого ми не зможемо, на мою думку, побудувати нашу незламну Україну. Для мене важливо чути і розуміти, що відбувається, де потрібна нашим ветеранам, зокрема, наша підтримка, наше реагування.
На сьогодні безоплатні медичні послуги мають право отримати ветерани, ветеранки, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни шляхом безоплатного зубопротезування, зуболікування, отримання слухового апарату. Також працюють проекти за підтримки Мінветеранів із міжнародними партнерами та спільно з МОЗ. Такими проектами є «Поверни усмішку герою», «Повернемо зір нашим захисникам і захисницям». Також з березня 2026 року вступає в силу проект під назвою Face to Face, що передбачає корекцію лицьових змін під час отримання бойових травм. Участь в цьому проекті можуть брати як захисники, захисниці, ветерани, ветеранки, так і цивільні особи, які отримали відповідні травми під час бойових дій. З січня 2026 року вступає в дію проект «Корекція рубцевих змін», що передбачає корекцію рубцевих змін шкіри після травм, опіків. Для більш детальної інформації щодо отримання послуг за цими медичними проектами закликаємо ветеранів і ветеранок звертатися до відділів з питань ветеранської політики на території Сумської області.
Ми для себе почули відповіді на питання психологічної підтримки. Ми зараз створюємо психологічний простір, ми його називаємо простір позитивних думок. Щодо пенсійного забезпечення, тому що постійно хлопці перерахунок пенсій, це в них актуально. Ми почули сьогодні відповідь, знаємо хоча б куди їх координувати і направляти. Саме такі круглі столи, вони є необхідними спеціалістами, з громадськими організаціями, вони 100% дають свій результат.
Сьогодні була запропонована така пропозиція щодо проведення щотижня такого інформаційного штабу для обміну інформацією, для доведення відповідних нових програм, яким чином нами освоюються вже діючі програми, з якими проблемами ми стикаємося, наскільки ми повинні бути для них максимально ефективними і корисними.